Ребята, всім привіт! Сьогодні у нас в огляді зубр ес сто вісімдесят. Це обична модель на п'ятнадцять кінських сил. Але назвали ес сто вісімдесят із-за того, щоб краще купляли, щоб люди думали, що тут вісімнадцять кінських сил, там де їх п'ятнадцять. Тут п'ятнадцять кінських сил. Мало того, давайте ми з вами ще піднімемо капот. В двох словах. Піднімаємо капот, дивимось на двигун. А двигун у нас, а двигун у нас із такою кришкою сто дев'яносто другий. Це навіть не сто дев'яносто п'ятий, це сто дев'яносто другий з поршневою від сто дев'яносто п'ятого. Тобто, для того, щоб щось зробити, я не знаю, вони стараються або зекономити, або що вони стараються зробити, я не знаю. Ну, оцей двигун, в принципі, він майже такий же самий, як сто дев'яносто п'ятий в ціні, у виробництві. Тому для чого його щось там робити, я, я не розумію китайців. Але це ж трішечки інший блок двигуна з поршневою від сто дев'яносто п'ятого двигуна. І того сто дев'яносто другий двигун із поршневою сто дев'яносто п'ятого двигуна, який форсірований під п'ятнадцять кінських сил, оскільки в сто дев'яносто п'ятому там дванадцять кінських сил. Тут взагалі двигун на одинадцять старого образця, одинадцять кінських сил. От, і його форсували, е, за що, за рахунок поршневої від сто дев'яносто п'ятого форсованого двигуна на п'ятнадцять кінських сил, сюди його поставили. І що вони с-, хотіли цим зробити, я не розумію до кінця. Могли б просто робити звичайний сто дев'яносто п'ятий двигун, той, який, в принципі, вже роками продається, і нічого без змін, е, людям простіше було б із запчастинами. Але чому так, я не розумію. Ну добре, зробили, да й зробили. Мучтесь люди із запчастями, е, на дані тракторці, із того, що я не знаю, ну вже, в принципі, рік як продаються, да? Дані трактора на ринку.
Да, в прошлом году будет.
Ну, приблизно рік. Тому, тому що я вам можу сказати? сто дев'яносто, давайте так, сто дев'яносто другий двигун, це старого образця двигун, запчастини на нього також є, але вони відрізняються від сто дев'яносто п'ятого. Не всім поршневий не відрізняється від сто дев'яносто п'ятого, але кришками, блоком і самою формою сам двигун відрізняється. Ось так. Ну, добре, ну Китай, ладно. Давайте в двох словах проходимо далі. Регулюється колія передня, задня. Так, далі по недостатках сразу же кажу. Отут у нас резинки, ті, які потрібно, е, бажано замінити, і наконечники потрібно змазати. Чому дані резинки, вони йдуть, е, ну, резина там настільки проста, що вона буде трюхнуть, вона буде лопатися, і туди буде попадати пиль, грязь і, і, і всі остальні, е, штуки, які там бути не должні. Тому рекомендую змазати і поставити з наконечників Жигуля, е, туди резинки, і ви забудете, що у вас там щось не так. Далі.
Що хотів би відмітити по даному трактору? Трансмісія. Трансмісія більш-менш нормальна, вдосконалена, порівняно з тим, як було раніше. Стоїть диференціал, стоїть блокировка полуосей. От, шість передач вперед, дві назад. Сцеплення, тормоз, газ, дві педалі тормоза. Права, ліва сторона віддільно затормажується. Гідравліка з плаваючим механізмом. Вижимний подшипник. Підшипник обов'язково змазуємо перед кожним виїздом. Ви можете, в принципі, робити по-своєму та його не змазувати, але я рекомендую його, його змазувати. От, далі. По панелі. Панелька прибору. Тут одна із самих простих, від перепаду температур буде потіти. Зараз, в принципі, температура так собі. А, ні, запотів, що все нормально, бо я вже почав переживати, а тут є чуть-чуть. Начало положено. Далі. Руль регулюється. У нас регулюється не вверх-вниз, а просто можна чуть-чуть наклонити туди і сюди. Ось таким от, ось таким от чином. Де він регулюється? Давайте я вам покажу. Ось тут можна відкрутити, прослабити оці болтики. Раз, два, три, чотири. І у вас вийде, що ви, в принципі, зможете його наклонити так чуть-чуть сюди або до панельки. І е, у вас буде більше місця для ніг. Далі. Що хотів би про нього цікаво сказати. Значить, в двох словах, це трактор, перевірений роками. Я вам скажу, це один із самих простих китайських тракторів по якості, але він працює, він бере дуже мало солярки, він бере близько, в нагрузки близько одної літри солярки в час в роботі. Тому він, в принципі, і вигідний. Вигідний на невеликі ділянки землі. Він, коня, звичайно, порівняно з японцем, він буде ламатися. Ламатися, але ці поломки будуть незначні і недорогі. Тобто, тросик, щось там у вас відійшло і так далі, там може десь по трубочках масло підтікати, потрібно піджати. Він потребує обслуговування майже постійного. Тобто, купити набір інструментів і його підкручувати. Але він при цьому буде дешевий, простий і коштує недорого порівняно з японською, японськими тракторами. Японські трактора, вони по якості на порядок краще за даний трактор, але е, запчастини туди коштують дорого і обслуговування коштує досить дорого. Але не настільки часто ламається. Це і вся, в принципі, різниця в даних тракторах. Навісне обладнання на трьохточку буде коштувати в два-три рази дорожче, ніж на одну точку до даного трактора. Тому, якщо порахувати даний трактор із комплектом навісного обладнання на одну точку, то вийде, ну, дуже велика різниця в ціні між японцем і китайцем. Але вирішувати вам. Японці у нас також є, тому ви можете замовляти на сайті развилка ком юа. Ви переходите на сайт або набираєте за даним номером телефону і замовляєте техніку. Всім гарного дня!